Сергій Козакевич везе ніби два зелених сектори, що пілот команди Вільям все ж таки, чи покращить? Ні. Останні два повороти, чотирнадцятий п'ятнадцятий для Марко. Перший фіолетовий, до речі, сектор, другий зелений. У, Марко п'ять тисячних поки що списує. Татарченко ставить третій час і...
Юліан, Юліан зараз фінішує.
Юліан Гулик, останній вихід з останнього повороту, і це, ну, напевно, пол. Ні, програє Юліан Гулик.
Програв на третьому секторі якраз.
І Володимир Фець, що покаже він нам сьогодні? Ні, вісімдесят програє.
Марко, вітаємо з Поулом.
Марко Ємець, pole position на п'ять тисячних він перебиває Юліана Гулика. Третій, четвертий, п'ятий вогник, і вони згасають. Розпочинається другий етап десятого сезону F один U A League, який проходить у Бахрейні. Важкий старт для Нікіти Татарченко, але ніби не втрачає поки що позицію відношення до Толі Максимюка, трішки пролагав пілот команди Макларен.
Він з самого прогрівочного кола трохи лагає.
Так, і зараз повторю, ви зможете побачити старт, який бачив Володимир Федь зі своєї камери. Ну а серед лідерів поки що Марко Ємець перший, Юліан Гулик другий і Татарченко третій, поки ніби без інцидентів, те, що я бачу на мапі, ніби чудовий старт. Володимир Поліщук вже сьома сходинка для пілота команди Red Bull. Юліан Гулик, Марко Ємець боротьба на гальмування перед першим поворотом. По зовнішній Марко Ємець ніби захищається, але програє.
Іван Корнієнко на піт.
Іван Корнієнко заїжджає на піти, можливо, це буде заміна переднього крила. Гулик все ж таки відіграє позицію по відношенню до Марко Ємця, але боротьба далі триває. Марко Ємець по внутрішньому четвертому повороті, ніби з контактом, трохи пілоти проїжджають, але пліч-опліч, поки пліч-опліч. Ну і окей, окей, ніби Юліан все ж таки у цій дуелі ніби перемагає. В боротьбі за тринадцяту сходинку, але поки що... Хоча у Євгеній Кулініч була помилка від пілота команди Хаас. Ну і Д Р С поки що немає, але боротьба триває. Марко Ємець ніби по внутрішній намагався війти в перший поворот разом з Юліаном Гуликом, але не зміг, але не зміг. Боротьба триває далі! Ух, нагадав мені Алонсо у Бахрейні. Зараз Юліан Гулик.
Да.
<laughs> Якщо враховувати ось цю боротьбу, яку ми бачимо на своєму екрані, то так, через цю боротьбу, на жаль, Юліан все ж таки буде втрачати по гумі. Ну і знову Юліан Гулик, і знову ця атака на Марко, це вже початок сьомого кола, далі позаду Трощак поки що не насідає плотно на Максимюка, Поліщук випередив Кочева, а Самборський випередив вже Тараса Облещука.
А Марко знову Юліан.
Ну а Марко знову ж таки випереджає Юліана. <laughs>
І, до речі, Ілля, Ілля Кочев, да, з Володимиром Поліщуком зараз активну боротьбу ведуть.
Ілля Кочев повертає свою сьому сходинку, але за рахунок цієї боротьби вона трохи відстала десь на секунду, трохи більше від Володимира Федя. Таучила Гнатюк, боротьба за п'ятнадцяту сходинку, Гнатюк випереджає пілота команди Red Bull, п'ятнадцята сходинка для нього. Темп лідерів – це темп Марко і Юліана.
між якими кожне коло <laughs> боротьба. Ось навіть і зараз, друзі, ну ви тільки подивіться, кожне коло один і той самий сценарій. Іллян Гулик на гальмуванні перед першим проходить Марко, але Марко потім за рахунок відкритого заднього крила повертає цю першу сходинку собі назад. Хоча зараз ніби задалеко знаходиться Марко, і чи буде він пірнати у четвертому повороті? Ні, ні, сценарій, сценарій зламався, ні.
А що, до речі, е, у відсотках зноса гуми між софтами і мідами у лідерів?
Зараз подивимось, бо Євгеній Кулініч припускається помилки на гальмування у першому повороті, втрачає одну позицію він по відношенню до Облищука. Луганський — це атака на Кочева, на гальмування перед одинадцятим.
І контратака красиво, красиво перекрещує Ілля.
Як чудово перекрещує Ілля Кочев, повертає принаймні поки що свою восьму сходинку. О, Тимофій Трощак, щось сталося з пілотом команди Макларен. Крило в нього ціле, але за багато позицій він програє, можливо, наразі програє Іллі Кочеву і Владиславу Луганському. Владислав Луганський, атака по внутрішньому четвертому повороті, пліч-о-пліч заходять пілоти. Чудовий вихід для Владислава Луганського. Сьома сходинка. Так, сьома сходинка для нього, восьмий Трощак, дев'ятий Кочев і поки що десятий Самборський. Так, давайте дивитись з камери Володимира Феді, що ж там сталося попереду. А ну, задалеко, задалеко був Тимофій Трощак, але, напевно, ми зможемо це все ж таки побачити. Ой, власна помилка. Це була власна помилка на виході якраз таки з останнього п'ятнадцятого повороту повністю понесло Тимофія Трощака. В декому сенсі, можливо, там трохи безпечніше пройти. Пілотеса команда Альфа Таурі. Так, відкривається він заднє крило. До речі, не протискається запас Є Р С і навіть з відкритим крилом не може пройти він Марію Русову.
Схоже, в нього дуже високі крила.
Можливо, можливо. Але Андрій Кольда все ж таки проходить Марію Русову. Чи буде контратака від пілотеса команди Альфа Таурі? Дві десятки, дві п'ять. Ні, ні, контратаки не буде. Кулініч атака на Блищука. Чиєсь крило полетіло. Хто полетів? Тарас Блищук і виїжджає віртуальний сейфтікар, і тільки я про нього сказав.
<laughs> Пора заїжджати на піт хлопцям-дівчатам на софтах.
Я тільки хотів сказати, що Володимир Федь, знаючи його, він, можливо, буде чекати сейфтікар, і як виїжджає віртуальність. Ой, хтось отримає Д Т. Ух, три пілоти отримають дресру. Самборський, Кочев та Кулініч. Іллян Гулик поки тримається, але насправді нібито мені здається, що і Марко нікуди не поспішає.
Оу, і у нас піт.
Так, Ілля не піти. Владислав Луганський — це так, Тимофій Трощака пліч-о-пліч у другому та третьому поворотах. Виходить попереду Владислав, але Тимофій Трощак має право відкрити своє заднє крило. Трохи у дефенс ходив Владислав Луганський, але Тимофій Трощак у четвертому повороті випереджає його, повертає свою сходинку. Так, Іллян Гулик, ти диви, який стрімкий, вже наздогнав та пройшов Луганського і насідає плотно на Трощака. А Максимюк більш ніж на секунду вже відпадає від пілотів команди Астон Мартін.
Гулик, це атака на Трощака навіть до зони детекції Д Р С? Навіть так? Трощаку піти. Трощаку піти, окей. Кулініч має кращий вихід, але Магоран має більше запасу І Р С, хоча пілоти ні. Боротьби не буде. Обмін позиціями між напарниками, чотирнадцять для Кулініча. Орос, так, пілот команди. Хоча ні, боротьба до нуля триває у першому повороті між пілотами команди Хааса. Щось я згадую знову цю Австрію.
<laughs>
<laughs> Передостанній поворот.
Все окей, все в порядку. Давай включимо Анатолія Максимюка.
Давай, бо позаду Луганського, який на кого вже насідає також і Феть і Максимюк. Ух, який чудовий гріб у пілота команди Макларен. І навіть, можливо, відкрите крило Луганського не допоможе обійти. Так.
Ну, слухай, двадцять кіл переваги по гумі, насправді.
Володимир Фейт також проходить Владислава Луганського. Ну і Максимюк так, Фейт на одну сходинку гору підіймається. І там ще Кочів атакує Бущука. Вдала атака.
Ух, ух.
Невеличким контактом від Тараса, але вдала атака для Іллі Кочева, десята сходинка для нього.
Тарас Гнатюк атакує Олександра Магурана.
Так, на прямій старт-фініш, на початку двадцять шостого кола випереджає, шістнадцять сходинка для нього. Помиляється Гнатюк на виході з першого при проходженні другого повороту, і Магоран повертає. Повертає, знову ж таки, шістнадцяту сходинку. Трощак, і це боротьба з Татарченко. Татарченко випереджає, пліч йдуть пілоти надалі. П'ятий поворот. Трощак відпустив. Ні, Трощак трохи відпустив. Козакевич і Люкочев атакує. Ого, як розігнався Сергій Козакевич. Дев'ята сходинка проміжна вже для нього. Коляда, Ілля доєднався, але, на жаль, Ілля програє позиції по відношенню до деяких пілотів. На жаль, наразі замість нього їде бот. І пілоти команди Альпін не можуть зрозуміти, що робити з цим ботом.
<laughs>
<laughs> Максимюк так, у піти, виїжджає і програє. Поки що програє позицію Поліщуку. Сергій Козакевич, пілот команди Вільямс, на яку там гуму перезувається.
А, Сергій на софти також, да. Другий сектор Юліан найкращий в цій гонці, тридцять дев'ять і нуль. одну і три десятих списав.
І попереду нього боротьба, тільки Сергій виїхав, і тут твій Альпін, і між ними Дмитро Самборський, який намагається все ж таки відіграти позиції по відношенню до пілотів.
Ух, да, тут така туса на п'ять болідів.
Ну і поки Дмитро випередив кого? Обощука, Козакевича, але поки що позаду Андрія Коляди. Самборський боротьба з Козакевичем. Захищається Дмитро Самборський. Перший, другий поворот. Поки що вдалий, вдалий захист Дмитра Самборського. Ілля Кочев, самурай, самурай, на сорок секунд відстав від Тимофія Трощака, але тягне за собою Козакевича, Самборського, ну і трохи Коляду.
Ну, так буває з усіма резервістами, які приходять в Феррарі, да. Багато було таких історій. Там Міка Сало, який підміняв Шумахера свого часу, наприклад. І Іллю якраз Сергій Козакевич проходить на свіжому софті. Цікаво, чи він зможе від'їхати. Для Сергія це критично важливо, бо у нього три секунди штрафів.
Трохи зашироко взявся, але зараз він має право відкрити своє заднє крило. Порівнюється пілоти у четвертому з контактом.
Ой-ой-ой, контакт! Юліан явно не хотів пускати Марко, маючи перевагу по гумі, але мені здалося, що Марко був от в цій зоні, да, де в тебе червоні стрілки підсвічуються, то Юліан мав би лишити там місце.
Останнє коло для наших пілотів. Володимир Федь ще намагається доєднатись.
Дуже-дуже пізнє гальмування від Марко.
Але принаймні поки що він випереджає.
Випереджає Юліана. Юліан буде контратакувати. Батарейка в нуль вибрана у обох.
Знову четвертий поворот.
Оу, дискваліфіковано Анатолія.
А чи це правда?
Це точно неправда, він на софті, він же ж не всю гонку на софтах їхав. І Володимира Федя дискваліфіковано.
Ну і що, останній третій сектор, бачимо, який ще Вільямс намагається <laughs> сидітись в сліпстрімі позаду наших лідерів. Що, останній, передостанній чотирнадцятий, останній п'ятнадцятий поворот. Що, Марко Ємець? Ні, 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 Марко, Марко, Марко все ж таки перемагає. Перемагає, але чую, щось мені здається, що будуть там інциденти. Чомусь були дискваліфіковані деякі пілоти, саме Володимир Федь і Макси... Анатолій Максимюк. Ми цим вже будемо займатися після перегонів. Татарченко, Нікіта, все ж таки, ну, ми ще подивимося, що там з Федім та Максимюком, але принаймні поки що за попередніми це третя сходинка. Трощак, четвертий фінішує, але Володимир Поліщук. шість секунд та двадцять дві тисячні. Володимир Поліщук не зміг.
тридцять чотири тисячних.
тридцять чотири тисячні. Не зміг. У сліпстрімі Кочев. Ні, ні, не вистачає Кочеву, Самборський, принаймні поки що шостий. Кочев сьомий. А, Іван пише нам, я дивився за боротьбою за перемогу з першого ряду. Це, це був той самий коловий, так, який <laughs> спостерігав.
З першого ряду, так.
Nice, nice, Іване, дуже ефектно. <laughs> Nice, nice. Пілот дня Дмитро Самборський.
За версією гри.
Ну що, друзі, дякуємо тим, хто був сьогодні з нами. Дякуємо знову ж таки тим, хто подивиться запис цих перегонів. Дякую тим, друзі, хто подивиться хайлайти. І що, будемо чекати вас вже рівно через тиждень, а саме дев'ятого квітня о двадцять другій нуль нуль трансляція третього етапу десятого сезону, яка буде проходити у Саудівській Аравії. А наразі, друзі, бажаю вам тихої та спокійної ночі та на добраніч.
Всім пока.